Друзі, привіт! Мене звати Ільченко Антон, я є співвласником компанії «Фінанс-сервіс». Якщо у вас трапилось Д Т П, страхова подія, є декілька причин, чому подивитись це відео. Я ну, розкажу про тонкі моменти, які треба враховувати і де ми можемо бути саме для вас тут корисні. Перший момент, який зазвичай відбувається, якщо ви звертаєтесь в страхову компанію за відшкодуванням, будемо виходити з того, що десь приблизно вісімдесят випадків кейсів страхові компанії не доплачують. І тут ну, питання, яка сума буде недоплати, треба з'ясувати, прорахувати, визначитись з доцільністю стягнення цієї цифри. Другий момент: на сьогоднішній день, згідно чинного закону, страхова компанія здійснює виплату страхового відшкодування з урахуванням зносу. Але е, судова практика у нас така, що ми можемо стягнути цей знос з винуватця. І зазвичай це дуже суттєва сума. Навіть тут може виникнути така історія, що, от, припустимо, ви будете автомобіль ремонтувати з Б У, або ринок Б У, він побудований таким чином, що вартість Б У деталі буде вище за вартість нової, ну, розрахованої з урахуванням коефіцієнта фізичного зносу. І суми, навіть е, якщо допрацювати страхову компанію, все одно не буде вистачати, щоб покрити ваші збитки. Тому так чи інакше є е, в більшості випадків необхідність звертатись до винуватця Д Т П безпосередньо за частиною відшкодування, от, яка не буде покриватись страховою компанією. Ну і зазвичай там ще питання франшизи, як мінімум, можливо, там моральної шкоди, можливо, втраченої вигоди, ну вже треба дивитись конкретний кейс. Тому наша компанія з дві тисячі сьомого року от саме спеціалізується на вирішенні страхових спорів. Ми працюємо там не тільки з автомобілями, це автомобілі, як правило, залиття, пожежі та й всі інші договори страхування. Звичайно, що автомобільних кейсів більше за все. Тому ми знаємо, як працювати зі страховими компаніями, знаємо, як працювати з винуватцями Д Т П і готові вам запропонувати різні моделі, там, в залежності від суми, навіть готові працювати на таких умовах, що ви взагалі приходите і не оплачуєте нічого. Тобто от вам страхова компанія щось заплатила, якусь суму, ми подивились, там потенціал є ще там забрати стільки-то, стільки-то. Все, ви більше ні в чому не приймаєте участь, розраховуємось по факту там у вигляді відсотка і ну, там, інших вирахувань, які там передбачені договором страхування. Тобто ми справу будемо фінансувати самі. Тому тут внизу будуть контакти наші, або людина, яка вам переслала це відео, зверніться до неї, ми ну, готові подивитись ваш кейс, просто ну, порадити, дати якісь е, ідеї, яким чином правильніше робити в тій чи іншій ситуації. Е, і Ну, ви вже будете навіть розумітись, ну, як ви будете діяти, якщо щось піде не так. Ну і тут, до речі, внизу наш канал на Ютубі, там дуже багато відео, наші соціальні мережі. Тому також обов'язково підпишіться. Я думаю, що інформація не буде зайвою. Ми пустих якихось роликів не знімаємо, тобто кожен ролик він розповідає, як вирішувати конкретну проблему. Тому не потрапляйте в Д Т П, якщо, не дай Боже, таке відбулось і щось ви бачите, що воно йде не так, обов'язково звертайтесь, ми допоможемо. Дякую за увагу, пока.